Але спочатку про загрозу, яка можливо навіть не менш ніж коронавірус лякає світ. Туреччина погрожує війною Росії. Президент Ердоган порадив Путіну не стояти на шляху в його країни, і така реакція на загибель трьох десятків турецьких військових у Сирії налякала не лише Москву, а й союзників Анкари у НАТО, оскільки Туреччина, член альянсу, це означає, що і Європа, і Сполучені Штати можуть бути втягнуті у нове військове протистояння. І от щойно нам стало відомо, що Туреччина таки розпочала масштабний наступ на сирійсько-російські позиції. Наступальна операція називається Весняний щит. Сьогодні Туреччина збила два бомбардувальники су 24 І зараз ми намагаємося з'ясувати, кому належали ці літаки сирійські армії чи повітряно-космічним силам Росії. Наш Андрій Цаплієнко зсередини побачив, як регіональна воєнна епідемія готова розростися до планетарної пандемії. Привид нової російсько-турецької війни, 17-ї за всю їхню історію набуває реальних образів. Це вже не просто збитий, як у 15-му російський літак. Нині спалах протистояння між Москвою і Анкарою скроплено кров'ю десятків людей. 36 турецьких військових загинуло від удару авіації в Сирії. І у турків є всі підстави вважати колону обстріляли російські літаки у Стамбулі. Під консульством Росії збирається НАТО.